Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Навіть ті телевізійні кадри, які зараз передає російська пропаганда з так званих референдумів на території окупованих Росією регіонів України, демонструють, що ніякого загальнонародного голосування не відбувається. Кремлю не вдалося забезпечити контроль своїх окупаційних сил над всією територією Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей. Не вдалося забезпечити навіть хороших кадрів з голосування. Не вдалося довести, що мешканці окупованих Росією регіонів України дійсно бажають приєднатися до країни, що окуповує їхні території. Отже, для чого Володимиру Путіну такі відверто нездатні на якусь претензію на легітимність дії? Чому російський президент вирішив проводити ці голосування навіть тоді, коли російські збройні сили не впоралися із тим завданням, яке він ставив перед ними після 24 лютого 2022 року, вийти хоча б на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей? Чому після того, як російські опозиційні медіа повідомляли, що підготовку до референдумів зупинили і російських політтехнологів відкликали, Кремль знову вирішив форсувати подію, яка, ну, очевидно, не тягне на реалістичність? Як на мене, все змінилося після Самарканду. Ще до саміту Шанхайської організації співробітництва Володимир Путін усвідомлював, що він був ізольований у цивілізованому світі, що з ним не збираються мати справу керівники Сполучених Штатів, Великої Британії, країн Європейського Союзу. І проведення фейкових референдумів тільки погіршить ситуацію. Але він сподівався на розуміння керівників таких країн, як Китайська Народна Республіка, як Індія, як колишні Радянські республіки, що мають з Росією союзницькі взаємини. І от ми побачили, що в Самарканді ніякої підтримки війни немає зовсім. Так, голова Китайської Народної Республіки не говорив про те, що війну потрібно якнайшвидше зупиняти.
路线图作为 在基础性的文件的延续。
Однак навіть у документах, які з'явилися після зустрічі Володимира Путіна і Сі Цзіньпіна, не було жодного слова на підтримку дій Москви.
35%.
А прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді публічно сказав Володимиру Путіну, що війна є несвоєчасною в наші непрості дні випробувань, і що він про це говорив йому неодноразово. А президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, ще один учасник зустрічі у Самарканді, сказав Володимиру Путіну, що війну потрібно закінчувати миром, перемовинами, а не агресією. І, як повідомляють з багатьох джерел, і інші учасники цих зустрічей в давньому узбецькому місті також говорили Володимиру Путіну, що вони не розуміють, чому він продовжує війну.
Путін зробив з цих зустрічей свої висновки, я б сказав, путінські висновки, що потрібно не зупиняти, а посилювати, що потрібно докласти зусиль для того, щоб перемогти Україну, що потрібно вже зараз зафіксувати те, що окуповані території України є частиною Російської Федерації навіть тоді, коли українські війська ведуть бої за звільнення цих територій від окупантів. Путінська логіка – це ескалація замість реалістичності.
Погодных условий в ряде регионов европейской части страны сегодня строение находится в 5-километровой зоне от населенных пунктов.
І от саме заради цієї ескалації він і доручив провести ці псевдореферендуми, які навіть на псевдореферендуми не тягнуть. Навіть у Криму псевдореферендум все ж таки більше нагадував голосування, ніж оте одоробиле, яке ми зараз спостерігаємо. А далі буде шантаж, далі буде намагання нової ескалації. От ви окупуєте наші російські землі, підіть звідси, бо в нас є серйозна зброя для того, щоб на вас вплинути, навіть ядерна. І знову будуть Путіну говорити не те, на що він сподівається. Треба закінчувати війну, і будуть же говорити всі, від Вашингтону до Пекіну. Немає тут хорошого виходу для російського президента. Хоча за його шизофренічне ставлення до політики український народ, українська держава та й весь цивілізований світ платять дуже високу ціну. Дякую, друзі.